Доброго дня, друзі, нам, ваші підпис- підписники. Сьогодні будемо робити м, чіпси домашні. Е, Зараз нарізаємо кар- картоплю, потім ложимо, тонко нарізаємо, потім е, ложимо в тарілочку, скільки ви там е, з- положите, то положите.
Тонко нарізаємо.
І потім її водою треба заповнити. Водою треба заповнити.
Типу такого.
Типа ось. О. Ой.
А, по- а потім треба посушити.
Нам хана.
А потім треба посушити.
Да.
На, на, на...
Ти розказуй.
двадцять хвилин.
А тепер треба посуш, посушити на цю. Ось що наша кухарка робить. А тут треба посушити. А тут треба на рушника посушити. Потім треба, які ви забажаєте вправи, приправи.
Потім е, ставимо, е, яка більша порція, то на сім або на п'ять хвилин. А якщо менше така порція, типу тарілок, то на три.
На три. На три.
Як ви забажаєте.
Все, товариш, ложи. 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 Показуй глядачам. Ось так ложить треба, ось так.
Да. Ложимо.
Ось так. Ребят, буде у нас невеличка задержка, ми зараз повернемо. Всім привіт.
Накладуть чіпсики наші.
Ми будемо ми будемо накриваємо наші чіпсики. І треба, треба подождати. Сколько подождати?
двадцять минут.
Да, двадцять минут.
двадцять минут треба подождати. Все. Все. Всім пока. Ми зараз подождемо двадцять минут, потім включимо ефір. Ось, ось ми підключилися до ефіра. Ось вже наші чіпсики висохли. Бачите? Висохли все.
Да.
Вже всі висохли.
Сьогодні ми зараз будемо е, робити. Зараз будемо ставити в мікроволновку. Ось, глядіть. Яка краса.
Ось, бачите?
Ага.
Ось, чи, ось чіпси всі.
Просто їх просто треба було тако накрити і подождати двадцять минут. От. Таким образом. Потім відкрити, коли двадцять хвилин пройде, і все.
І, і його в мисочку треба. Я зараз мисочку принесу.
Привет.
Знову всім привіт. Я мисочку взяв. Треба ось так акуратно зложувати мисочку. Воно так бістренько, щоб в, е, було не тягти.
О, ні, ви опозорились, поздравляю.
Марійка, там, на, там секунд маленько осталось.